Країна хоче миру. Країна хоче правди. Що відбувається з переговорами по миру? Що відбувається з цією угодою про продаж українських надр? Або навіть не про продаж, а про подарунок. Що буде з членством України в НАТО? Верховна Рада за рішенням монобільшості йде на канікули. Два тижні вона не збирається. Наші ініціативи, які полягають в наступному: негайно поверніть П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, які платять бригади, поверніть бригадам. Наша ініціатива, вимога: проголосуйте звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів щодо двохпартійної резолюції про надання Україні військової і фінансової допомоги. Бо пакети, які були прийняті при Байдені, вичерпуються. Звернення до Стефанчука. Ви ж казали, коли ви не пускали Порошенко їхати на зустріч з Майком Джонсоном, ви казали, що у нас блискуча коаліція спікерська, і я вирішу з Джонсоном будь-яке питання. Пане Стефанчук, ваш вихід. Вирішуйте.